А знаєте, ми зараз живемо в суспільстві, в якому існує дуже багато думок, багато напрямків думок, скажімо так. І багато вчинків людей, вони формують взагалі, ну, от, їхнє життя формує їхні вчинки, скажімо так. Кожен із нас постійно він бачиться з такими людьми, кожен із нас, там я на роботі, наприклад, хтось, можливо, в іншому місті. Ми бачимо людей, які мають свій світогляд. Комусь вкрасти щось – це нормально, комусь це є великий гріх. Люди є різні, знаєте, одні живуть в гріху, другі живуть з Богом. І я повинен визначитися своєю позицією в суспільстві. Бо коли я працюю в середовищі невіруючих людей, які не вірять в Бога, мені потрібно визначитися, яку позицію я займаю серед них, яку позицію я показую, яке я світло являю. І я хотів сьогодні говорити коротко про стійкість або стояти в правді перед тими людьми. Яку позицію взагалі я займаю в суспільстві? Є три позиції, які я виділив. Перша – це нейтральна, мені все одно. Це приклад, це Америка 60-х років. На жаль, наш проектор не працює, там були деякі слайди показати. В 60-х роках в Америці відбулося одне дуже таке погана річ для нас, для християн тепер, для них, для американців тим більше. До того часу, до 60-х років в Америці були заборонені аборти. І для них це було абсолютно нормально, тобто це як ніби от вбити людину – це гріх великий, і от зробити аборт – це так само великий дуже гріх. Але прийшов час, і я не буду давати подробиці, одна жінка, вона подала в суд на державу, вона хотіла зробити аборт, їй було, конституція їхня, чи там закони заборонялися, вона подала в суд. І саме цікаве, що, якщо так висновок сказати, там доволі цікаво почитати ці процеси, вони дуже довго тягнулися. Америка програла суд цій людині, держава. Чого? Тому що, перш за все, я вірю, думаю, що християни просто мало про це молилися, бо люди тоді думали, і це було видно по адвокатам. Я зараз об'ясню свою думку. Коли вони, одне з останніх засідань було, їй сказали, задали питання адвокатам держави, скажімо так, а як ви думаєте, ембріон, це людина чи ні? І вони сказали, що нам треба подумати про це. І от, тобто нам треба порадитися, щоб сказати да чи ні. І це був перший крок, коли мене, чесно, дуже здивував, тобто адвокати, які прийшли на суд, вони зовсім не підготувалися до нього. Чому? Що це відбулося? Бо люди розслабились тоді. Вони думали, що ніколи аборт не може бути дозволений. Вони просто не уявляли, як це може бути. Але вони розслабились, вони не підготувалися професійно. І це був перший крок програшу. В кінці, там буквально пару місяців пройшло, вони програли цей суд, і далі воно прецеденти далі, далі і далі. І зараз в багатьох штатах, я не знаю, можливо, всіх, я не вивчав це питання, дозволений цей аборт.
Це вбивство чого? Тому що люди в той час, я так вважаю, що християни мало молились за це, адвокати просто розслабились, бо це неможливо. Чого я зараз це кажу? Що це була нейтральна позиція, і вона привела до такого важкого наслідку. Після цього в школах є такий цікавий слайд порівняння в інтернеті, бачив, не один раз зустрічав. В школах були проблеми в Америці, також це приклад. Найбільша проблема – це розмови на уроках, це інколи там можна було жвачку там залишити, тобто це найбільша проблема. Після того, як легалізували аборти, найбільша проблема це стала в школах вбивство, проституція, наркоманія. Буквально через 10 років про те, що там погано розмовляють, ну, якби школьники кричать, це вже не йшло мови. Нація пішла вниз. Далі, друга позиція, ліберальна позиція. Це толерантність, іншими словами. Це Європа, 21 століття, це де ми живемо зараз. Слава Богу за Україну, я радий за нашу церкву, але в Європі дуже багато речей робиться, які мене просто лякають. І я просто роздрукував одну статтю, ну не статтю, це якби помітка, що за гомосексуалізм в церквах. Я коротко зачитаю, бо це буде краще, щоб не переказувати. Глава англиканской церкви и глава англиканской епископальной церкви США, 52-летняя там Кэтрин, которая стала первой женщиной, возглавившей эту церковь, заявила, что гомосексуализм не является грехом. По ее словам, Библия писалась в других исторических условиях, и некоторые правила уже устарели и не соблюдаются. По словам Шори, важнее соблюдать духовные заветы. Я не верю, что гомосексуализм – это грех. Я считаю, что Бог наделяет нас разными дарами. Каждый приходит в этот мир с разным багажом, в котором что-то бросает нам вызов, а что-то приносит радость и позволяет делать мир вокруг нас более счастливым. І мене воно, ну, якби це був для мене шок. І в цій церкві зараз більше, ніж 2 мільйони людей, ну, взагалі по світу. І в 2003 році ця церква, вона, наприклад, присвоїла єпископський сан Джину Робертсону, який теж заявляв, що він є гомосексуаліст. Тобто це просто приклад, я не знаю, я не цікавився самою церквою взагалі, я просто, що для мене є шок, що це християнська церква, ну, не знаю, в кавичках чи не в кавичках, і вона відкрито заявляє, що деякі її пастиря, що гомосексуалізм – це нормально. І це є толерантність, яка проникла вже в Європу, і вона йде сюди. Я дякую ще раз кажу за Україну, за те, що ми ще люди, ну, невіруючі люди навіть, я за них дякую, що вони ще проти гомосексуалізму, але це все більше і більше йде. І зараз, якщо дивитися на час, дуже важкий, бо дивився недавно статтю, також весною планують перший ЛГБТ організації мітинг в Києві на Хрещатику. Вони вже подали заявку. І я не знаю, чи будуть воно проведені, але вже офіційно хочуть, от як знаєте, в Бразилії, ніхто не цікавився, там от саме великий карнавал, там, де половина трансвеститів, половина, якби, ну, хворих людей, чи, ну, всі хворі люди, які там духовно приймають участь. І це йде в Україну. Якщо я буду просто відноситися до цього толерантно, тобто або нейтрально, мені все одно, воно йде десь там далеко. Це є велика помилка. Америка наступила на ці граблі в 60-х роках. Європа наступила на ці граблі буквально років 5 тому. І воно вже йде до нас. І також в Європі є зараз штрафи за висловлювання проти. Я думаю, ми це всі знаємо, що не тільки в країнах типу Китая там, чи ще десь, де є там комуністичний режим, де гоніння, а навіть там, де толерантність є, накладають штрафи на людей, на пастирів, які проповідують, що гомосексуалізм – це гріх. Можуть там, ну, якусь догану йому, я не знаю, штрафні санкції, там, зсунути його з посади. Ну, в общем, це є, і від цього ми не дінемося нікуди, нам потрібно з цим боротися. І третя позиція – це біблійна. Перша нейтральна, друга ліберальна і третя біблійна, як для мене. Перш за все, це молитва за нашу владу. Тому що наша влада, вона поставлена Богом, написано, і ті закони, які приймає наша влада, нам в них жити. Тобто, якщо влада прийме один чи інший закон, мені прийдеться тут жити, бо я живу в цій країні. Тому якщо я буду молитися за владу, відношення до влади, то я вірю, що Бог буде стояти за нас. Не схилятись перед владою гріха. Це написано в Римлянам, 6 глава, я думаю, ми це знаємо, це місце, я коротко зачитаю. Римлянам 6. «Зная, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Ибо умерший освободился от греха. Так и вы почитайте себя мертвыми для греха, живыми для Бога во Христе Иисусе Господе нашим». Відстоювати християнські цінності. Як я живу в цьому світі, як ви живете в цьому світі, ми тільки знаємо. Як ми поводимося себе серед невіруючих людей, тільки ми знаємо. І тільки Бог знає, чи відстоюємо ми християнські цінності. Чи можу я просто мовчати, то коли я бачу, що твориться гріх? Чи буду я говорити, мудро говорити, Бог дає мудрість, що це неправильно, давайте виступати проти. Ну, я не кажу йти за мітинг, який зараз там, скажімо так, ми вже всі звикли до наших платних мітингів, які часто відбуваються, але моя позиція в відношенні, в спілкуванні з людиною повинна бути чітка, я так вважаю. Коли Бог нам каже, що це є біле, то це є біле. Коли чорне, то чорне. Не може бути чорно-білого змішаного. Це є або та, або ні. Єфесянам в 5 главі написано, 10-12 вірш.
Испытывайте, что благоугодно Богу, и не участвуйте в бесплодных делах тьмы, но и обличайте. Я думаю, це місце нам всім зрозуміло. Іспитувати, випробовувати те, що благоугодно Богові, ми можемо лише тоді, коли ми самі живемо з Богом, коли ми в тісних стосунках. Лише єдиний варіант, як ми можемо знати, правильно це чи неправильно, це є Біблія. Це жінка, ця єпископ, в кавичках, бо це не є єпископ, це просто, не знаю, ким вона являється. Вона сказала, що Біблія писалася в ті часи, давно, ті люди були зовсім інші в них поняття, скажімо так. Це неправда. Біблія писалася Духом Святим, записували її люди, і знаєте, Бог незмінний, і я в це вірю, і Божі принципи незмінні. Чого? Тому що якби було не так, то нас би не було тут. До цього часу ми б не пережили. В свій час наша країна, слава Богу, Радянський Союз, він пережив ці великі гоніння. І зараз ми повинні триматися цього саме Біблії. Ми не можемо відступати від неї ні на крок. Ми не можемо казати, що гомосексуалізм – це, ну от він є гомосексуаліст, це нормально, це його проблема. Це проблема наша. Якщо він буде гомосексуалістом, потім, скажімо так, є вже дуже багато прецедентів також в світовій практиці, коли діти, які вчаться в школах, вони вже страждають від вчителів гомосексуалістів, тому що їх беруть в школу, вчителів, тому що їм не можуть відказати, бо вони тоді подадуть в суд. І вчителі, ці гомосексуалісти або жіночої статі, вони вчать дітей, що це є нормально, це є терпимість, це толерантність, і це є великий дуже гріх і велика проблема. І ще одне місце – це Матфея, 5 глава, 16 вірш. «Тогда светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного». Єдине, яке можу засвітити перед людьми, це не своєю зірковістю чи своїм розумом, це лише Христом, який йде через мене. І лише тими справами, тими словами, які я говорю. Знаєте, нема нічого більш цінного в цьому світі, в людях, коли я бачу в них, що вони живуть з Богом, коли я спілкуюсь. Коли я бачу, що вони без Бога, мені хочеться просто розповісти їм про те, що для мене немає іншого змісту життя, крім Бога. І знаєте, коли люди це будуть розуміти, то все буде добре, все наладиться. Нам не потрібно доказувати, що Бог спасає, нам не потрібно доказувати, маю на увазі, що Бог не спасає, нам треба це казати, що Бог визволить тебе від всіх проблем. Перш за все, Бог дає спасіння, а потім вже вирішується автоматично, не автоматично, а Бог допомагає, скажімо так, вирішити все. Все наладиться в житті людей. І Ісус ніколи не був толерантним з гріхом.
Як ви пам'ятаєте, він завжди казав: віддавайте кесареві кесареве, Божу Богу. Тобто ці всі податки, ну це просто як приклад, де ми живемо, ці всі закони нашої країни, він виконував в той час. Він платив, ну, говорив, як платити там податки кесарю, тобто треба давати, ну дайте, це є державний закон. Але він ніколи не був толерантний з гріхом. І це, ну, слава Богу за це. Тому що я радий, що я вірю в того Бога, який не міняється. Скільки б часу не пройшло людство, Біблія не міняється, і ми не повинні мінятися. Є ще одна така історія, не історія, а приклад, знаєте, щоб, ну, я думаю, у нас тут французів немає, жаби хтось їв, не їв, я не знаю. Для того, щоб зварити жабу, це те, що, я думаю, багато знають, потрібно варити її на повільному вогні, бо якщо кинути жабу в кип'яток, вона буде намагатися вистрибнути, в неї буде шанс спастися. Ну, рефлекси. А якщо кинути її в холодну воду і варити, ну, поступово, вона звариться. Це, звичайно, жорстоко звучить, але ми, християни, так само. Якщо ми не будемо боротися з гріхом, цією толерантністю або паралельним, каже молодь, відношенням, то рано чи пізно воно прийде до нас. Якби ми не казали, що воно не прийде, воно прийде. І ми не помітимо цього. Це саме страшне. І для того, щоб мати цю можливість випригнути коли і боротися з тим, нам потрібно бачити, читати Слово Боже, молитися і, ну, просто виконувати те, що Бог нам заповідав. Ще така історія, не історія, а приклад, що біля Сомалі недавно було конкурс на знання Корану. Я не пам'ятаю, якась там браття мусульманів, здається, організація організовувала, і там приймали участь якби діти, ну, підлітки. І на перше місце, просто теж хотів показати фотографії, за перше місце познання Корану, там 16 років чи 15 років хлопцю, по-моєму, він отримав автомат Калашникова справжній. За друге місце гранати, і третє місце просто гроші, здається. Тобто в цьому світі воно, ну, знаєте, я колись думав, що мусульманство, воно, ну, є та є, а воно стає не тільки мусульманство, взагалі це гріх, який проникає в релігійну сферу життя світу, він стає агресивним. Коли вже дариться автомати, тобто зброя за знання там релігійної літератури, то це вже є проблема. Тому давайте ми встанемо. Я просто це коротке слово для молитви. То давайте ми зараз молитися.